У Черкасах за нардепівський мандат боротимуться відразу два батьківщинівці. Миколу Булатецького, як і на торішніх виборах по 194-му округу, висунула партія. Та несподівано конкуренцію йому вирішив скласти колега по міськраді, однопартієць Валентин Кузьоменський. ЦВК його вже навіть зареєструвала як самовисуванця. В обласній «Батьківщині» виправдовуються, були не в курсі кандидатських планів Кузьоменського. І за таку самодіяльність його вже покарали, напередодні виключивши з партії. Водночас Микола Булатецький вважає балотування в нардепи свого однопартійця брудною технологією опонентів.
Як ти відреагував? Ніяк. Про це хорошо сказав Сергій Одарич ще декілька місяців назад. Він сказав про те, що він на вибори не піде. А ті люди, які підуть на вибори, це просто тушки.
Почути позицію Валентина Кузьоменського не вдалося. Він увесь день не відповідав на телефонні дзвінки. Нагадаю, раніше опозиціонери домовилися на повторних виборах висувати єдиного кандидата як по 194-му, так і по 197-му округу.